Так, великодній облік. Я, коротше, вирішила, що сьогодні треба зробити більше, ніж ті 25 видів, яких було найбільше. І сьогодні я зробила 26, відмітила <laughs> якраз те, що треба. Можна йти додому. 26 зловлено, все ок. Так, сьогодні тут прям всі ночували. І сірі, і білі. Дивіться, які красуні. Капець. Блін, ай-ай-ай. Клас! Я без фотика знову, бо ми вчора виходили. Їх було менше, я думаю, що я буду його <laughs> носити з собою. Ну, прикиньте, сидять такі, видивляються. Блін, ну вони так близько. Перший підрахунок виявився дуже поспішним, бо я дійшла додому і досчитала вже 34 види. І сьогодні офіційно найбільша кількість <laughs> за останній час. Щось, якщо вийде, то я змонтую, викладу, якщо ні, бо ні, бо звук жахливий. По-перше, вітер, по-друге, мама ходила поруч, говорила по телефону, то хтось подзвонить, то сусідська музика, бо сьогодні Великдень, і, коротше, не виходить записати нормально зі звуком, можливо, буде без. Так, на поле вилетіла тільки що чайка чубата, кричала, кричала, але, слухайте, сіла, ну, капець далеко. Бачите, воно пасеться. Собаки якраз тільки що спугнули двох куріпок, а тут навпроти дві чайки літають, кричать. Я прям не знала, куди мені розірватися. І чайку не зняла близько, і куріпок не зняла. А, блін, проти сонця. А? Или щедрик, или вівсянка. Ну, великодня музика з усіх дворів сьогодні, звісно, рішає по запису відео. Що сяде там, де в мене почнеться сосна. Ні, ти диви, нормально сіла сосна, але все одно на сосну перефокусувалась.
Ой, и серые, и белые. Все. Ну, да. Да, есть парочка серых, это белые в основном. И парочка серых.
Чайки чубаті.